Чи я мудачка за те, що не дозволяю своїм дітям одинадцять і тринадцять років поїхати взимку з їхнім батьком в Дубай, щоб відвідати його родину? Я жінка, мені сорок один рік і я розлучена. Мені було дуже важко в шлюбі з моїм колишнім чоловіком, йому сорок два роки, який був фінансово і емоційно контролюючим. Ми жили в Дубаї після нашого весілля, і він тримав під контролем мої дитячі паспорти та забороняв нам подорожувати. Його родичі постійно втручалися і створювали конфлікти, а оскільки він фінансово залежав від свого батька, то ніколи мене не захищав. Зрештою, ми з дітьми приїхали у С Ш А. Його родина сказала, що я зможу повернутися лише якщо дотримуватимусь їхніх правил. Звучить божевільно? Я знаю. Але я обрала залишитися в С Ш А, побудувала кар'єру в ай ті і зрештою розірвала шлюб. Відтоді ми розділяємо опіку над дітьми. У мене основна опіка, і хоча він платить аліменти, він відмовляється купувати дітям одяг чи необхідні речі і замість цього вираховує ці витрати з виплат. Наразі в мене відкрита справа в департаменті захисту дітей через його порушення нашої угоди. Він не має роботи і фінансово залежить від своєї родини. На початку літа він запитав, чи можуть діти поїхати з ним на його батьківщину. Я сказала, що мені з цим некомфортно, особливо враховуючи ризик, що він може залишити їх там без мого дозволу. Після цього він повністю почав мене ігнорувати і спілкується лише через дітей. Проігнорував понад двадцять моїх повідомлень, і пізніше я дізналася, що він мене заблокував. За цей час я сама займалася всіми питаннями дітей, медичними оглядами, стоматологією, підготовкою до школи без жодної участі чи комунікації з його боку. Він також намагався налаштувати дітей проти мене, кажучи, що я просто злюся, бо не можу дозволити собі поїхати в Дубай. І навіть сміявся з цього разом з братом в їхній присутності. Тепер, коли в подруги його брата очікується дитина в грудні, він хоче, щоб наші діти поїхали туди на пологи. Але враховуючи його минулий контроль, відсутність нормального спілкування, звичку зменшувати аліменти і реальні юридичні ризики того, що діти можуть не повернутися, я не відчуваю, що можу дозволити цю поїздку.